Чистий кишківник – це запорука вашого імунітету. Імунітет вашого організму формується в кишечнику. Він складається на вісімдесят процентів з нього. Кишкова мікрофлора має величезний вплив на нормалізацію роботи кишківника і імунітету, бере участь у синтезі та засвоєнні вітамінів, що надходять в організм з їжею. Натуральні безпечні фітопрепарати для відмінної роботи вашого кишківника. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Фунгіцин прибере грибок, який не дає в повній мірі засвоїтись поживним речовинам і мікроелементам. Гельмінтозин очищає кишечник від паразитів, які поїдають більшу частину корисної мікрофлори. Мікобен – потужний сорбент, імуномодулятор, який допоможе очистити токсини з організму. Чистоксин М К Ц прибирає калові відкладення та відновлює слизову оболонку кишківника. Біфідолактин насичує мікрофлору пробіотиками та пребіотиками і бореться з патогенною мікрофлорою. L-глютамін Про – це амінокислота, яка не виробляється в нашому організму, але вона підтримує коректну роботу та налагоджує синдром дирявого кишківника. Вона є паливом для кишківника. Тільки налагодивши роботу кишківника, ми можемо працювати над іншими системами та органами вашому організму. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації є у мене на каналі.